Що таке креативний монтаж? Насправді кожен з нас має свою відповідь на це запитання. Хтось, використовуючи маску, розмовляє саме з собою і робить різні ефекти. Хтось використовує величезну кількість футажів, анімацій, переходів. Хтось, навпаки, дотримується сюжетної лінії, креативного сценарію і додає динаміки з зумами та переходами по руху. А хтось розвиває своє бачення, свій авторський стиль, який після ми вважаємо креативним. Візьмемо з вами, наприклад, режисера Гая Річі. Людина, яка без жодної освіти почала свою кар'єру зі зйомки коротких кліпів та реклами, а сьогодні в його фільми закохані мільйони. Стиль монтажу Гая Річі просто захоплює та вражає, та іноді навіть дивує та зводить з пантелику. Шалені спідрами, зуми, сплітскріни, паралельний монтаж, кліповий монтаж, нереальний саунд-дизайн та закадровий голос. Але всі ці ефекти потребують часу та деяких навичок. Але ми з вами відтворимо сьогодні ефект, який зможе зробити кожен за три хвилини на своєму мобільному телефоні. І це саме ефект появи.
Мікі.
Хтось може мені сказати, що не дуже гарно повторювати та відтворювати. Але я вам скажу одне. Рецепт борщу один, але в кожного вдома він смакує інакше. І для того, щоб розвивати своє бачення, креативне бачення, іноді можна і потренуватись. Можливо, ви знайдете для себе якісь цікаві рішення. Тому відкриваємо з вами додаток V N, і в мене вже підготовлені два шоти, які я додала на нижню доріжку. Перше відео, де я просто сиджу, ну, нічого не роблю. А друге відео я вже починаю вставати з стільця. А, ну, тут я трохи, звичайно, посміхаюсь. А, музику я також додала, тому що я всім раджу завжди монтувати саме під музику, це буде швидше та продуктивніше. І тепер е, лайфхак від мене: якщо ви хочете сповільняти, пришвидшувати е, ваші відео, то я раджу їх знімати або шістдесят, або сто двадцять кадрів. У мене два шоти відзняті сто двадцять кадрів, тому що я зараз буду їх дуже швидко робити швидшими і сповільняти. Переходимо в швидкість, перший шот, і я тут буду добряче підіймати точки. Ось, наприклад, приблизно ось так. Я хочу, щоб в мене був швидкий ефект. І переходимо на другий шот, і тут так само я хочу а, швидше зробити. Зайві ключі, точки ви можете видалити, натиснули на точку, удаліть. Удаліть. І нехай, а давайте додамо щось я а, видалила і не подумала. І подивимося, що в нас виходить.
Мені подобається ефект, прикольно. Один прийом у стилі Гай Річі ми вже зробили. І тепер нам потрібно зробити ось тут, щоб зробити цей ефект появи, ось тут, в цьому місці, на ключовому моменті. Я тут посміхаюсь, мені цей момент сподобався. Стоп-кадр. Для цього я шукаю знизу інструмент стоп-кадр. Іноді V N трохи хоче потрепати нерви. Так, стоп-кадр, стоп-кадр. Ще раз. Або давайте просто його ось цей момент можемо видалити зайве, в нас там ж маленький шматочок залишиться, і цей момент продублювати. І тепер нам ці два стоп-кадри треба підняти на верхню доріжку. Ми шукаємо інструмент наверх і підіймаємо ці два кадри а, наверх. Так, ось вони в нас з'явились. Тепер верхній кадр ми маємо трохи насунути на перше відео і трохи насунути на друге відео. Все, пів роботи ми реально з вами вже зробили. Тепер на нижню доріжку.
Тренд дві тисячі двадцять четвертого року, який вже почав підкорювати YouTube, Instagram та TikTok. Кожен експерт, блогер, інфлюєнсер мріє стати творцем вічного контенту та закохувати своїх читачів не тільки в свою експертність, але й в особистість. Саме тому я створила марафон з мобільної зйомки, на якому за чотири модулі ти навчишся створювати справжні кіношні кадри на камеру свого телефону та відзнімеш свій перший повнометражний серіал. Освоїш кіношний монтаж та почнеш фарбувати своє відео у стилі справжнього кіно. Стань творцем вічного контенту. Чекаю тебе на марафоні.
На верхню, але під низ ми маємо додати футаж. Цей футаж буде у вас під уроком, тобто під усіма відео, тому не переживайте. Ось він. Він вже анімований. Це з моєї галереї, дуже прикольний. І а, він в нас довгенько з'являється. Давайте спочатку його повернемо у формат дев'ять на шістнадцять, у формат Інстаграму. Ось він а, в нас вже при ділі. І тепер а, давайте, щоб працювати далі з футажем, щоб його бачити, ми з вами попрацюємо спочатку зі скрінами. Футаж у нас вже доданий. Тепер переходимо на верхню доріжку, на перший наш скрін. Знизу шукаємо інструмент вирізка і видаляємо з себе фон. Якщо ви забагато видалили, то ми обираємо інструмент із, е, Восстановить, измерить область на іншій мові. І підтираємо, повертаємо. Якщо некоректно все видалилось, то ми повертаємо. Якщо забагато видалилось, то ми також, тобто замало, ми можемо витерти. Супер. І тепер поруч із «Змініть область» є контур. Обираємо контур, мені подобається ось цей. Ми можемо обрати колір, і тут ми можемо трохи змінити його положення. Так також непрозорість. Мені подобається, що він такий яскравий, тому я тут не буду нічого чіпати. Перший в нас готовий. І те ж саме ми робимо з верхнім відео. Якщо видалили забагато, і змініть область, і повертаємо те, що в нас видалилось. Щоб в нас була гарненька якість, я взагалі за якість картинки на всі дев'ятсот тисяч відсотків. У вас може бути не супермонтаж, бачите, я забагато повернула, я можу підтерти. Не супермонтаж, ви можете не знати максимально багато прийомів, створювати кіношний монтаж, але якість вашої картинки повинна бути а, гарною. Це такий мій момент. Так, і ось тут в нас вже є цей ефект. Ми можемо трохи а, цей футаж також погратися зі швидкостями. Нехай він у нас ось тут швидше з'являється. Так, рухається трохи а, в іншому темпі. Ну і, звичайно, як ми бачимо, він з'являється не коли нам потрібно. Також ми з ним можемо погратись. Ми перетягуємо нашу основну цю полосочку, яка редагує, де в нас знаходиться сам кадр, з яким ми кадром працюємо, і ставимо першу ключову точку. І на ній шукаємо інструмент непрозорість і робимо кадр повністю прозорим. Трохи посуваємо, непрозорість є сто відсотків, ставимо ключ. І ось тут на стику двох кадрів ми непрозорість повертаємо на сто відсотків. Дивимося, що в нас виходить. Клас. Тут кадр можна підрізати, щоб він не був довгеньким. Тепер давайте попрацюємо з верхніми кадрами. Ми у початку і у кінці обов'язково ставимо зараз з вами ключі. І ось тут, на цьому кадрі, у кінці, на верхньому кадрі, ми себе зменшуємо пальчиками і ніби садимо на ось це місце. Нехай воно не буде так максимально правильно, нам головне підрівняти голову. Ось цей момент. Ось тут ми себе трохи збільшуємо. Зовсім, зовсім трохи. Ось, наприклад, ось так. І садимо. І тепер кадр з обводкою редагуємо під кадр без обводки. Дивимось, що в нас вийшло.
Оп, клас, клас. Тепер а, давайте ось тут, на цьому останньому ключі, на верхньому кадрі, а, оберемо ключ, поряд, поряд з точкою в нас є криві. І оберемо якусь криву. Так, дивимось. Супер. Тепер я хочу, щоб верхній кадр в мене був чорно-білим. Я переходжу в фільтри і обираю насиченість максимально. І тепер, щоб ось тут я повернулась не ось так, а розсіялась, я обираю анімація, вийти з анімації, вицвітання. І тут можна трохи пришвидшити цей момент. В нас же ж динамічний ролик. Супер! Клас, мені все подобається, в нас все готово. Тепер ми з вами можемо додати анімашок, текст, все, що вам хочеться, серденька якісь. Давайте, наприклад, додамо щось таке. Ось, наприклад, ось таку анімашку і трохи покрутити. Давайте ще, може, ось таку якусь, ось таку. Щоб анімашка рухалась за нами, ми просто маємо, ну, він сюди не підходить. Десь я бачила прикольно. Зараз, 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 щоб швиденько нікого не затримувати. У нас максимально швидкий монтаж, тому ми робимо все швидко. Давайте, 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 давайте. Це, це вже не то. Ось вона, на самому верху. Ось щось таке, типу здивування. Якщо він закороткий, то ми можемо змінити швидкість і тут вже підредагувати. Щоб він рухався за нами, ми також редагуємо цей момент ключами. І все.
Ваш креативний монтаж, креативний перехід готовий. Дякую за увагу. До зустрічі!